Його голосом говорить вся країна. Сотні людей розповідають йому про свої долі та переживання. Саме з ним ми поринаємо у запеклі дискусії, особисті історії, які справді вражають. Він нагадує нам про дійсно важливі речі, про питання, що торкаються серця і дають змогу почути та говорити про них голосно. Багато хто вже здогадався, що мова йде про ведучого популярного ток-шоу «Говорить вся країна» Олексія Суханова. Проте прийшов час разом зазирнути за куліси кадру і почути його історію. Добрий день, Олексію. І почнемо одразу з вашого доволі цікавого професійного шляху. Чи одразу ви зрозуміли, що ви хочете пов'язати своє майбутнє саме з телебаченням? Чи був якийсь особливий момент, чи це був внутрішній поклик, який був присутній завжди?
Не завжди. Наприклад, я дуже певний час в дитинстві хотів бути водієм тролейбуса. Ну так.
Ого, дуже цікаво.
Були часи, коли я хотів бути лікарем. А потім якось щось, я не знаю, що там вже сталося. Але так чи інакше, ось виникла, народилася ця мрія щодо телебачення. І я був відданий цій мрії. Взагалі мрії треба бути відданим.
Обов'язково.
Обов'язково. Ось приходив зі школи, читав, тоді ще з радянських часів народився, газети перед дзеркалом брав, газету і читав, стілець сідав і читав собі у такий спосіб, тренуючи все і вимову, інтонації.
А якими були ваші перші кроки? От з чого ви почали свій такий професійний шлях, свою реаліз...
Ну, взагалі професійний.
реалізацію своєї мрії?
Я почув оголошення на обласному радіо, що е, там оголосили вони про конкурс на посаду диктора.
Угу.
Ну, я думаю, ну а чого, за це ж не приб'ють. І пішов собі. І взяв участь. Мене запросили, дали аркуші з якимись текстами. Я прочитав, пішов собі. І раптом лунає, а я сплю, раптом лунає телефонний дзвінок. І вона каже, що ось ми вас запрошуємо на радіо. Кажу, на яке радіо?
Ви хто? Ну, я ж гальмую після сну. А вона там, знаєте, трохи так якось розгубилася, та диктор зірка, і починає, ми ви ж брали у нас участь в конкурсі, і тут свідомість почала після сну до мене приходити. Знаєте, я прокидаюся, мозок прокидається. І все, ось такий спосіб. Я прийшов на другий етап конкурсу, другий тур, і ось так потрапив на обласне радіо.
Цікава історія, так.
Уявіть собі, о, як бува.
А в наш час доволі важливо ведучому вміти відрізнятися від інших. Так? Тобто ознака відомого професійного ведучого – це те, що в нього якийсь власний стиль. Ну, дуже часто.
Я думаю, давайте почнемо з позиції, тому що стиль аніщо без позиції.
Угу. Так, дійсно.
Ми ж не манекени.
Ну, звичайно, є власна думка.
Ось. То мається, має бути обов'язково позиція. Якщо у тебе є позиція, якщо у тебе є своя а, думка і своє ставлення до будь-чого, то там вже на це можна нанизувати і стиль, можна нанизувати будь-що.
Угу.
Е, і тоді ти стаєш цікавим, тому що тобі є про що говорити і є що відстоювати. Ось це є фундамент.
Угу.
А барахло – це барахло. Розумієте, це якесь третє, четверте, п'яте взагалі, ну так.
Другорядне вже.
Ведучий має, знаєте, як баржа, як потяг, йти своїм е, напрямком. І ось знову повертаючись до відданості, а, бути собі вірним, чесним перед собою. А коли ти починаєш, ось тут я з вами одне, а камера зараз вимкнеться, я буду іншим, о, ні, це не працює.
Угу.
Це не працює, розумієте? Тут треба бути завжди собою. Мені здається, це так.
Так. Абсолютно. А от на тому шляху, поки ви стали собою тим, ким ви є зараз, на вашу думку, був якийсь ключовий проєкт або, можливо, етап в житті, який став знаковим ось на цьому шляху?
Не знаю, мені здається, що все з дитинства, тому що мене виховали так. Якщо ти хочеш чогось чи щось отримати, ти маєш сам ретельно, щільно попрацювати.
Угу.
Мене так виховали. І я так все це переніс і в свою професійну діяльність. Наприклад, коли я працював в інформаційному мовленні, я всі свої тексти, ну, коли, які я ось транслював в етері, то все писав тільки я.
Угу.
Кожен свій текст. Але я звик е, Ну, якщо я хочу щось донести, я маю сам це зробити. Ну, як можна донести мою думку головою, рукою іншої людини? Як? Ну, як?
Повертаючись до а, вашого, по суті, я думаю, зараз такого найголовнішого проєкту «Говорить вся країна».
Угу. Угу.
Чому саме соціальний проєкт?
Ну так, а де ще можна ділитися думками так вільно, а, без обмежень, висловлювати і свою оцінку, і своє ставлення, і, можливо, <clears throat> ви знаєте, допомагати розбиратися, навіть впливаючи на людину, яка не може там повернутися до тями чи наздогнати, що вона не так робить.
Угу.
Це, з одного боку, вкрай, вкрай важливо, а з іншого боку, вкрай складно. Ну, тому що ти ж пірнаєш туди.
Так.
І ти хочеш донести і хочеш реальних змін в житті людини. Говорить вся країна з кожним героєм. А вони, о, які складні бувають. Іноді людина наче і приїжджає відшукати якийсь шлях-вихід з цієї складної для себе ситуації, а вона зачиняється, бо не хоче на ось при людях це казати, оприлюднювати все. Чи говорить Суханов, теж дуже цікаві е, герої, і до кожного потрібен підхід. До кожного. Я вам можу сказати, е, новини як, е, новини як напрямок, е, як постачання інформації, е, вони вже залишилися в минулому.
Угу.
Зараз всі новини – це абсолютна пропаганда. Абсолютна пропаганда. Вона і раніше була пропагандою, і зараз пропаганда. Бо у, у, скрізь у світі.
Це стосується і телебачення, і інтернету, чи тільки телебачення?
Звісно, звісно, тому що е, інформаційне мовлення – це як церква, це милиця будь-якої влади в будь-якій країні. Мене е, це пастбище якось е, не цікаво. Я там пропрацював е, двадцять років, я вивчив це, знаєте, все скрізь.
І мені, мені це не цікаво.
А от як ви самі сказали, ви пірнаєте в кожну історію свого героя, тобто ви, ну, буквально крізь себе пропускаєте а, всі його переживання. Чи не спустошує це, зрештою, вас? І як вам вдається або не вдається тримати ось цей баланс?
Звісно, спустошує, тому що коли ти віддаєш, ти маєш все ж таки потім наповнюватися. За мирних часів це було е, набагато простіше, тому що раз на місяць я літав до е, Юрмали, відпочивав, надихався, трохи перезавантажувався. Потім настав, настала епоха ковіду, а потім, бачите, ще й повномасштабне вторгнення.
Угу.
І зараз е, нема куди поїхати. І нема, відповідно, можливості перезавантажитися. Але я взагалі вважаю, що зараз про це не може е, йтися, тому що це, принаймні, буде вкрай неповажно до е, наших е, воїнів.
Звичайно.
А вони теж не перезавантажуються. Ну, ріднесенький, ти тут за їхніми спинами. Ти, принаймні, маєш можливість спати в ліжечку в своєму. Ти маєш можливість піти до кав'ярні, замовити філіжанку кави. А вони хіба можуть це? Ось я думаю, що це принципово така думка, яка зараз особливо і особисто мене підтримує. Я вважаю, що треба зараз дійсно, попри все напруження і так, виснаженість, і втому, давайте казати відверто, але ми маємо все ж таки якось е, триматися, тому що, маючи на думці, що комусь, нашим військовим, набагато гірше, але ж вони не плачуться.
Так, звичайно.
То й ми маємо якось дорослішати. Я взагалі вважаю, що цей момент, коли, який ми зараз переживаємо, це вкрай великий має бути урок для кожного з нас. Для кожного з нас. І стосується це, перш за все, батьків, у яких ще діточки такі маленькі. Ось час перезавантажувати е, мізки, е, випалювати те, що е, десятиліттями, століттями навіть е, вкладала в голови українців імперія. Точніше, не до імперія. Не до імперія. То тут ось я думаю, що у нас не буде іншого е, шансу, аби знову це проковтнути, забути, ні. Другої е, варіації не буде. Чи ми зараз реально перезавантажуємось і стаємо суспільством, стаємо свідомими е, людьми, громадянами, чи ми просто втрачаємо те, ту країну, яку ми маємо. Все.
А от дійсно, як ви сказали, то кожна історія в програмі, вона доволі непроста і складна. Але в той же час ваша особиста історія, вона теж непроста. Як ви для себе в чотирнадцятому році Внутрішньо прийняли це рішення обірвати всі зв'язки з Росією? Чи складно вам вдалося одразу так це рішення, адже воно доволі радикальне. В один момент е, відмовитися від чогось і змінити в якійсь мірі своє життя?
Я не знав, куди я їду. В тому сенсі, що я не знав, яким буде тут розвиток подій для мене. Бо було багато проклять, прокльонів, було багато осуду. Але для мене завжди принциповим є найголовніший фактор. Ось я маю дивитися у свічадо, і у мене не має бути претензій до цієї людини. Розумієте? Не має бути претензій до цієї людини. Я багато чого в житті зробив, бо нема а, безгрішних. Але я можу сказати одне. У мене ніколи за спиною не було каміння а, проти України. Ось це я можу сказати відверто. Саме тому я вам а, відверто а, дивлюся в очі, будь-кому. А, ну, це був а, доволі величезний ризик. Саме так, доволі величезний, втратити все. От реально все. Бо я вже був розлучений, втратити все. Але ви знаєте, а я не пішов проти себе. І те, що вкладали в мене дідусь з бабусею, я став вірним цього, залишився вірним цьому. І я не пішов проти себе. І бачите,
І не дарма.
тому що, тому що треба бути чесним і принциповим. Тим більше Україна наша, вона містична. Вона містична. Вона тих, хто її обкрадає, вона все одно, і навіть хто ще досі краде, і набиваючи свої кишені, забуваючи про неї, підставляючи її зараз в такі складні трагічні часи, вона все одно поглине.
Це дуже добре підтверджує ваші слова про те, що у ведучого в першу чергу має бути своя позиція.
Саме так, саме так.
Так. А от перші ваші випуски на українському телебаченні взагалі, вони були російською мовою. І далі поступово від декількох фраз за ефір до буквально повного володіння мовою ви стали переходити на українську.
Угу.
І зараз, ну відверто кажучи, багато українців, навіть більшість, можуть тільки позаздрити вашій правильній вимові, вашій красивій мові. Наскільки складним для вас був цей перехід і як ви взагалі так майстерно змогли перейти до повного володіння українською?
Ну, завжди треба докладати зусиль, бо нічого не буває на тарілоці красивій, що ніхто нічого не принесе.
Угу.
Це завжди зусилля, які має докладати кожна людина. По-перше. По-друге, це велика заслуга моєї репетиторки Богдани, яка, до речі, зі Сходу, з Донеччини, але мова в неї в крові, на пучках пальців мова. Людина, яка відчуває напівтони української з Донеччини. Це, до речі, спростовує ту недолугу тезу Кремля і Московії щодо е, Сходу е, України, що там завжди була е, російська.
А от на перших випусках, коли ви тільки починали, так, ви ще українську розуміли, можливо, я припускаю, не досконало.
Угу. Ну, як не досконало, взагалі не розумів її.
От, а коли хтось, коли хтось починав говорити українською, там, наприклад, в, в студії або десь при зйомці, ваші дії, ви намагалися зрозуміти по контексту, що він каже, просили допомоги якоїсь, або, можливо, якісь підказки у вас були?
Ну, що не навчався їй. Ні, он був, то в мене у вусі був такий навушничок, а там сидів перекладач.
Угу.
Перекладач сидів. І в якийсь момент приїхала людина чи е, з Закарпаття, чи я там зі Львівщини, з Прикарпаття. Я вже не пам'ятаю. Але щось з тим синхроністом не те сталося. І ось, е, я думаю, що все ж таки Закарпаття було, тому що там наче ручійок такий, такий, отаку, отака була мова там, і, і там було багато запозичень з угорської, ось таке. Там вплив є величезний на Закарпатті угорської, зокрема. І він вже сказав там декілька речень, а синхроніст тільки перше. На першому як е, підсковзнувся, так і там і лежить собі на першому реченні. І тут я думаю, подумав відразу, ось так, як на вас дивлюся на нього, на нього, він там щось говорить, розповідає мені, відповідаючи на запитання. А я так головою хитаю, але ж я хитаю не тому, що я його розумію, але я хитаю, е, е, второпавши нарешті, що жоден синхроніст не можна покластися. Так, треба вчити, е, так, і всі ці синхроністи, і, а він там досі лежить на першому реченні, а той вже відповів і дивиться на мене.
І мовчить.
А, а що мені відповісти, якщо я не зрозумів, що він сказав?
Ну, роз... ось цей момент, який знову повертає нас до тієї моєї тези, про яку я вам сказав. Якщо ти щось хочеш, ти маєш покластися тільки на себе.
Ми з вами живемо в непростий час, м'яко кажучи. Що особисто вас надихає кожен день прокидатися, йти на роботу, допомагати людям, слухати їх особисті історії і допомагати їм шукати відповіді на складні питання?
Мене надихає тільки одне. Я хочу жити в європейській цивілізованій Україні. Я хочу, щоб вона була тільки такою. Тільки такою. Країною щасливих людей. Щасливих. А що для цього треба? Працювати. Якщо я хочу жити в такій країні, то я маю робити все, щоб вона такою і ставала в кожному моєму кроці і в кожній моїй програмі. Треба діяти, треба працювати вперто, не втрачаючи надії, бути відданим своїй мрії, жити в цивілізованій і сучасній європейській Україні.
Олексій Суханов – яскравий приклад того, що людина здатна сама творити свою долю, обирати, в якій країні вона хоче жити і розвиватись, роблячи внесок в її майбутнє. А ми матимемо змогу і далі спостерігати за новими злетами Олексія, його важливою соціальною місією та завдяки йому чути голос всієї країни, який допомагає нам знайти відповіді на такі важливі питання.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила. Співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Весна мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, про що мені співали мрії.